Колись я маю зробити про це огляд. Всім здорово! Так, немало часу пройшло з моєї обіцянки розказати про Гран-прі США 2005 року. Подумаєш, рік пройшов, тут всього-навсього у нас напівпорожня гонка, скандал, бунт і... Коротше, починаємо. 2005 рік. Тоді у F1 працювали два виробника гуми – Мішлен та Бріджстоун. Як я вже розказував у відео про гуму, то французи тоді були на коні в плані швидкості, але у Бріджстоун гума була більш дубовою. Через це частково постраждали три колективи – Феррарі, Джордан та Мінарді. Усі інші колективи їздили на гумі Мішлен. І тут почався Гран-прі США. Практика. В аварію потрапив Ральф Шумахер, який сильно розбив болід. Але нас цікавить не те, що брат семикратного німця потрапив у другу аварію поспіль, саме на цьому місці. Нас цікавить те, що гума Мішлен буквально вибухнула. Але потім Рік'ярдо Зонта, який замінив Ральфа, зійшов через гуму Мішлен. Фіат та Мішлен почали власне розслідування. І тут виявляється, що на треку перекладали асфальт. Покриття цього асфальту було зроблено фрезою. Це, по суті, асфальт, але з канавками. Я не знаю, чому виробників гуми банально про цю особливість не попередили, бо Бріджстоун про це дізналися лише через свого дочірнього виробника гуми Firestone, яку ви знаєте як виробника для IndyCar. Мішлен взагалі про цю особливість треку не знали, бо вони використовували симуляції минулого року. А що не так взагалі з цим покриттям? Ну, дивіться, ми маємо дорогу з канавками. На звичайній трасі США такого випадку не буде відбуватися, бо автівка буде їхати як на рейках, а гума у F1 мало того, що має трохи інший склад, та й знаходячись під таким великим тиском на бенкінгу, така дорога буде грати роль пилки. І це покриття буде нищити гуму. Хоч кваліфікація пройшла у звичному режимі, але почалося, напевно, одне з найголовніших протистоянь. Напевно, навіть з часів протистояння Фіса та Фока.
Чому я згадую це протистояння? Бо тому що ФІА протистояла командам, які були клієнтами Мішлен: Макларен, Вільямс, Тойота, Заубер, Red Bull та Рено. Ідея ФІА – на проблемному повороті знижувати швидкість. Команди назвали цю ідею небезпечною. В цей же момент їхня ідея – зробити імпровізовану шикану для зниження швидкості та не зараховувати кола клієнтів Мішлен, коли клієнти Бріджстоун могли ігнорувати шикану без витрати часу. ФІА відповіла, що це не справедливо по відношенню до клієнтів Бріджстоун. Хоча дивно, бо саме клієнти Бріджстоун могли ігнорувати шикану. А якщо команди це зроблять, то тоді від ФІА відкличуть увесь свій персонал, що робить даний етап нелегальним. До речі, одразу стояла ідея перевзути клієнтів Мішлен у гуму Бріджстоун. Але уявіть, скільки б комплектів треба було зробити за одну ніч. Команди авжеж хотіли знайти інший персонал, але Макс Моуслі, президент ФІА, взагалі сказав, що такі дії можуть поставити під загрозу будь-які змагання ФІА на території США. Тепер Макс Моуслі для мене складає святу трійцю спортивних диктаторів. І так, настає недільна гонка, 20 болідів виїхали на трек, і раптом гонщики почали отримувати накази з боксів, що треба повертатися у ті ж самі бокси. Таким чином, усі клієнти Мішлен пішли у заколот проти ФІА. На треку залишилося 6 болідів і всі клієнти Бріджстоун. А як пройшла гонка? Ну дивіться, ми маємо 6 болідів трьох абсолютно різних за силою команд. Феррарі тупо попереду, два Джордани посередині та Мінарді в кінці. Американська аудиторія була не дуже в захваті від таких перегонів. ФІА одразу ж наїхала на бунтівників, що вони могли використовувати пітлейн та ігнорувати проблемний поворот. Так вам не почулося. Проте команди апелювали це тим, що під час проїзду по пітлейн може статися нещасний випадок, і доволі смертельний. Мене взагалі дивує, що компенсацію за невдалу гонку виплачувала Мішлен, а не ФІА. Хоча, на мою думку, саме ФІА була винною в даній ситуації. Чому про заміну асфальту дізналися лише після серії аварій? Чому ФІА додумалося до таких ідей, після яких, напевно, гробові компанії отримали б немале замовлення? І найголовніше, що за спроба шантажу від президента ФІА? Так, від президента Міжнародної автомобільної федерації. Що за користування своїм положенням? Я подібне хіба що від Чеферіна чув.
Як не як, але ця ситуація призвела до багатьох змін у регламенті. Так, по суті, я намагаюсь відсилатись до свого відео про гуму, яке я зробив доволі давно. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, посилання в описі. Пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на ЗСУ і побачимось.